Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні мені дуже хочеться з вами поговорити про свої аромати зими, які мають зігріваючий ефект, які гріють моє тіло, мою душу, які дарують мені позитивні емоції, відчуття, якісь спогади, асоціації, які мене радують, тішуть, які повертають мене в минуле, в якісь приємні, гарні моменти мого життя, які дійсно мають от такий капітальний зігріваючий ефект, такі теплі, такі огортаючі, як тепла пухнаста ковдра, які не обов'язково гурманські, тобто це не відео про гурманські солодкі парфюми, які просто піднімають настрій. Ні, це ті аромати, які саме для мене являються таким собі рятівним колом в певні періоди мого життя, коли відчувається такий гострий перебір, передоз негативної інформації, і от просто потрібно переключитися, щоб зовсім не поїхала криша, і вони класно працюють. От наносиш на себе цей аромат і відчуваєш себе в якомусь затишному, безпечному коконі. Дуже класно працююча парфюмерна терапія. Ну і кожен з них має абсолютно різне звучання, але абсолютно точно кожен з них має наді мною владу і може мене розслабити і переключити на щось позитивне. Ну і перший аромат, з якого сьогодні почну, аромат, який я, мені здається, давно вам не показувала в своїх парфюмерних добірках, бо він для мене от все ж таки більш зимовий варіант парфюма, бо він дуже теплий, огортаючий, дуже приємний, не пересолоджений, але все ж таки це більш солодкий такий східний і більш гурманський навіть напрямок. Аромат, з яким я познайомилася, по-моєму, або в 18-му, або в 19-му році, і з тих пір я тішуся кожен раз, коли беру його в руки, коли ним користуюся, і тішуся, що я колись взнала такий прекрасний аромат. Він, наскільки я знаю, являється аналогом аромату від Xerjoff Bouquet Ideal. Я колись один раз пробувала той парфюм, і в той момент я відчула, що парфюми дуже подібні, але от не можу сказати зараз, чи на скільки відсотків, наприклад, вони подібні, треба ще раз підійти до того Xerjoff. Я тепер маю місце, де це зробити, і обов'язково це скоро зроблю. Але якщо не порівнювати його з таким нашумівшим і дорогим брендом і ароматом, можу сказати, що цей парфюм просто чудовий, дійсно, в нього дуже класне зважене звучання. Воно солодке, але в міру, воно гурманське дійсно, але все ж таки теж в міру, бо я не дуже люблю відверто гурманські парфюми, верніше, я взагалі їх не люблю. Я люблю гурманіку таку більш парфюмерну, яка все ж таки пахне парфюмом, духами, а не просто ніби ви тільки що з'їли смачну булочку якусь або смачну цукерку. Тут така копчена карамель, я би так сказала, тут палене дерево, тут красивий уд, м'який солодкий карамельний уд, от так би я його назвала. Тут дуже стримана та димність і копченість того уду, тобто дуже така зважена, гармонійна і дорого пахнуча композиція, і він завжди дарує мені дуже приємні відчуття, почуття, він дуже класно мене врівноважує, так заземляє і дарує відчуття дійсно стабільності і спокою. Класний аромат, який дійсно гріє і тіло, і душу. Наступний аромат – це дуже бюджетний бренд Tezori D'Oriente, і аромат називається Byzantium. Аромат про прекрасне звучання кокосу, красивих квітів, мигдалю. Тут прекрасний пильно такий пудровий мигдаль, відчуття кремовості, пудровості, красивих якихось таких екзотичних для мене квітів, якась амбровість, сандал, тягучий, такий трошки лактонний ефект, а також карамельність якась є красива. Коротше, аромат пахне тепло, зігріваючи, досить дорого. І колись я його в сліпих затестах послухала, коли в мене вже був цей флакон, я його не впізнала, я була в захваті від того парфюма, і я казала, що я дуже хочу купити його після сліпих затестів, що це абсолютно моє звучання. Тобто цей аромат – це повністю попадання в мій парфюмерний смак, це попадання в десятку. Тішуся, що він в мене є, хоча багато хто каже, що це дуже дешеве звучання, що це не парфюм, що це якісь дезодоранти, що це дуже все хімозно. Ну, в кого як. В кого який парфюмерний смак, на що вас більше тягне, що ви більше любите. Я вважаю, що цей парфюм пахне дуже гарно і достойно. Я з великим задоволенням ним користуюся, і він дійсно має дуже класний зігріваючий ефект. Наступний парфюм, який я також дуже давно не носила, але він для мене от дійсно аромат на кінець осені і на всю зиму. Це Mancera Vanille Exclusive. Аромат про прекрасну ваніль, про прекрасні абрикоси, про персики, про османтуси, про ніжну замшевість, про дуже таке солодкувато-фруктове, дороге звучання. Аромат, який порівнюють з Кіліан хорошою дівчинкою.
І цей парфюм, я не можу сказати, що він мені подобається більше чи менше, ніж Кіліан, бо, якщо чесно, Кіліан я пробувала лише один раз, і він мені здався більш таким прозорим і більш витонченим. А цей аромат більш відвертий, такий більш насичений, більш концентрований. Ну, мені так принаймні здалося. Він мені подобається своїм ось цим таким насиченим звучанням, таким жіночним, дуже спокусливим характером. І він дійсно дуже теплий, дуже зігріваючий. Він для мене також помірно солодкий. В ньому дійсно є солодкість, така абрикосово-персикова, ніби як джемовість навіть. Але відчувається і тонка-тонка замшевість або шкірка того абрикосика, того персика. Деяка терпкість, шершавість, шероховатість. Аромат, який звучить дорого і дійсно гріє, прекрасно гріє протягом всього холодного періоду. Хоча, в принципі, носити його можна завжди, але він для мене фаворит саме на осінь і саме на зиму. Наступний аромат, яким я зараз також дуже радуюсь і тішуся, це класична Lolita Lempicka від Lolita Lempicka або Lolita Lempicka, якщо по-польськи правильно вимовляти, в прекрасному яблуку. У мене ще є старий флакон. Новий флакон також симпатично виглядає. Я ще не мала можливості порівняти стару і нову версію по парфюмерному саме вмісту, по парфюмерному звучанню. Але стара версія – це, дівчата, щось з чимось. Це чарівне, просто магічне звучання, яке от має на мене дуже класний ефект, класний вплив. Тобто в ньому мені дуже якось затишно, дуже тепло, його приємно нюхати, розношувати, носити його на собі. Він відкривається різними постійно сторонами, показує свої різноманітні барви, різноманітні ноти. Тут у нас і фіалка, тут у нас чудовий лакричник. Взагалі-то лакричник – це дуже цікава нота, не завжди вона класно звучить, але тут вона додає такого ізюму тому парфюму. Тут і мигдаль, тут і пудра. Ну, просто прекрасний аромат, це геніальне якесь створіння парфюмерне для мене. Мені здається, що саме з цього аромату взяли ідею Герлен, коли створили своє маленьке чорне плаття, бо там дуже подібне звучання, але все ж таки в мене немає жодного плаття від Герлен, бо в мене є ось цей прекрасний парфюм від Lolita Lempicka. Дуже шлейфовий, дуже яскравий, теплий, солодкий, але не пересолоджений, специфічна в нього солодкість, не гурманська. До речі, тут ще і вишня відчувається. І я забула, що в цьому парфюмі знов наш песик.
який постійно <laughs> гавкає на моїх відео. Я забула, що в цьому ароматі арабському також відчувається вишневість. Я її не одразу зрозуміла, коли купила цей аромат, але потім все далі і далі я почала відчувати цю красиву вишеньку. Вона не нагадує Тома Форда вишню, це якась така коктейльна вишня, така трошки, можливо, хімозна вишня, але вона тут також є. Тут вишня відчувається дуже гарно, навіть як вишнева кісточка скорше, яка у нас дуже подібно звучить як мигдаль. Прекрасна пудра, прекрасний лакричник, прекрасна фіалка. І це мій топчик фіалкових ароматів. Тобто в мене є декілька лише фіалкових ароматів, які мені подобаються, і це один з них. Наступний парфюм, який я дуже люблю носити саме в такий холодний період, це Serge Lutens Feminite du Bois. Я його люблю носити і восени, і всю зиму, бо він дійсно дуже класно зігріває, він ставить мої мізки на місце, він врівноважує деколи ту бурю, яка бушує в моїй душі. Це дуже потрібний для мене ефект деколи. Дуже класний жіночний аромат, дуже глибокий, який у нас побудований на ноті сливи, на ноті сандалу, красивої деревини, а також такої кремовості, пудровості, якоїсь амбровості, вершковості того сандалу. Той сандал тут лише вершково-кремово-пудровий, без всякої розсольності, без огірків, без неприємного і небезпечного, як деколи буває, звучання. Дуже зважена, дуже жіночна і навіть сексі, я би сказала, композиція. Така глибока жіночна композиція, до якої постійно тягнеться моя рука в такий холодний сезон, яка дійсно зігріває от моє тіло і мою душу. Ще один аромат, до якого в мене от часто тягнеться рука в такий досить безрадісний, темний, сірий період, який у нас зараз на дворі, це класична La Vie Est Belle. Аромат, з яким я подружилася тільки от нещодавно, пару років тому назад. Я зовсім не могла зрозуміти цей парфюм, коли він тільки вийшов, але потім дійшло і до мене, як то кажуть, як до того <laughs> жирафа, і тепер я люблю цей аромат, він мені подобається в певні моменти, в певні періоди мого життя. Він працює повністю безотказно, тобто він мені допомагає прийти до тями, ставить мозги на місце, врівноважує, дарує дуже приємні відчуття і якісь емоції від користування від того аромату, бо тут прекрасний ірис, тут чудові пачулі, тут певна солодкуватість, тут чудова пудровість. Це все те, що я, в принципі, люблю. На початку тільки мені не дуже подобається цей парфюм, коли якісь фруктові ноти і якісь цитруси, і чорна смородина, і груша.
Ось це для мене не дуже зрозуміле звучання, але коли аромат починає розкриватися в прекрасний пишний пудровий ірис, і в базі це чудові м'які такі пачулі, огортаючі, це абсолютно моє улюблене звучання. І от нарешті я зрозуміла цей аромат і рада, що я все ж таки це зробила, що я як слід роззнайомилася з ним і поселила його все ж таки в своїй душі і користуюся ним з великим, з великим задоволенням. В мене також ще є крем для тіла, і я дуже люблю користуватися ним на ніч, і він дарує просто таке відчуття затишку, в ньому дуже приємно засинати, і в ньому сняться тільки солодкі і приємні сни. Наступний аромат – це моя новинка, арабська новинка, Rifaaqat від Paris Corner, аромат, який порівнюють з Yves Saint Laurent Baby Cat, і я тепер можу сказати, що аромат в мене постояв, набрав обертів, набрав потужності звучання, і я в ньому більше вже відчуваю схожість з Baby Cat, бо спочатку я казала, що базові ноти мені дійсно дуже перекликаються подібні, але на старті, на початку аромати дуже сильно відрізняються. Тепер я можу сказати, що навіть на старті я відчуваю дуже схожі ноти, схоже звучання. Про що цей аромат? Аромат про тепле, зігріваюче звучання ванілі, але ваніль тут така бальзамічна, підкопчена, гіркувата, терпкувата, дуже витончена. Аромат шлейфовий, але все ж таки він не солодкий і не бере він мене за горло. Я не любитель особливий ванільних парфюмів, але цей аромат мене просто зачарував, причарував. Декілька днів я в ньому вже із задоволенням ходжу і хочеться його на себе донаносити. Він особливо не змінюється від початку до кінця, лише просто затихає, але протягом всього звучання цього аромату відчувається лише теплота, таке огортаюче, заботливе звучання цього парфюма. В ньому дуже-дуже приємно знаходитися, дуже такий теплий, огортаючий, обіймаючий аромат, аромат обійми, отак я його можу назвати. Ще один аромат, до якого тягнеться зараз рука, це Trésor La Nuit від Lancome. Сподіваюся, нічого цього разу не переплутала, бо останнім часом я помічаю, що моя дівоча пам'ять плавно перетворюється в старческий склероз, ну нічого не поробиш. Так, La Nuit Trésor, класична версія, дуже солодкий, малиновий, деревний Такий тягучий, смолистий навіть аромат. Тут з квітів у нас солодка орхідея, така терпка малина, малинове варення, яке трішечки підгоріло і має такий дуже приємний димок. І тут є відчуття такої солодкуватої кави без молока. Тут немає лактонного ніякого ефекту або нюансу. Дуже красивий аромат, такий, можливо, навіть вечірній варіант парфюма, але він такий стабілізуючий, також заземляючий, дуже жіночний, дуже красива композиція. Я його ношу не часто, але кожного разу він мені дарує просто незабутні емоції і враження. Наступний парфюм, який я вже носила цієї зими, це Valentino Myrrh Assoluto. Аромат про прекрасне тягуче звучання смол, мири, про жіночність, про спокусливе звучання, про дуже таке густе, насичене звучання. Він дійсно обіймає, гортає, в ньому тепло, в ньому затишно в тому парфюмі. Я люблю носити цей парфюм в різдвяні свята, в новорічні свята. В принципі, він був в моїх різдвяно-новорічних добірках, але от зараз до нього реально потягнулася рука, бо в нього саме то звучання, в якому я зараз нуждаюся. Дуже красивий, якісний аромат. Шкода, що зняли з виробництва таку парфюмерну красу, і все може бути, що колись його ще й повернуть, бо мені здається, що не можна знімати такі красиві аромати. Наступний парфюм, який я достала з глибини своєї парфюмерної шафи, бо я дійсно ношу цей парфюм дуже рідко, сама не знаю чому, бо він має просто неповторне, чарівне, шикарне звучання. Це Jasmin Noir від Bvlgari, аромат, який я купила, пам'ятаю, в ті часи, коли його вже знімали з виробництва. Але я з рук купила майже повний флакон, брала його абсолютно без тесту, але я одразу зрозуміла, що це моє, що це просто прекрасний, дуже жіночний, вечірній, трошки навіть готичний, містичний парфюм. І, можливо, через те я так рідко його ношу, але він має на мене такий, знаєте, вплив. В ньому дуже приємно якось побути наодинці з самою собою, подумати про якісь важливі речі, пофілософствувати, тобто відключитися від зовнішнього світу і побути наодинці з самою собою. Ну і взагалі-то я вважаю, що цей аромат прекрасно підходить і на вечір, бо звучить він дуже, як на мій погляд, спокусливо і чарівно. Аромат у нас про цікаве звучання жасмину. Для мене цей жасмин ніби трішечки і тютюновий, і з другого боку якийсь має металічний відтінок. Оцей металевий відтінок Нагадує мені металевий відтінок в Самсарі від Guerlain. Нещодавно я носила також Самсару, і саме ось така якась металічність певна мені нагадалася від цього аромату. Тобто я згадала про цей парфюм, коли носила Самсару. Дуже красивий жасмин. Я не знаю, вірніше не пам'ятаю, що входить сюди в ноти. При тому всьому, що жасмин я не дуже то люблю, білоквіткові композиції, ну і жасмин в тому ж числі. Але тут жасмин якийсь дуже незвичний. І є відчуття в нього якогось, можливо, і альдегідного звучання, якогось такого лакокрасочного, як я кажу. Можливо, це амбровість, можливо, це такий сандал, можливо, це такі альдегіди, можливо, якась така металевість, певна. Ну, в общем, аромат звучить дуже складно, важко описати, чим він пахне. Не дуже то зрозуміло, які тут є ноти в тому парфюмі. Ну, от як відчуваю, так і говорю, бо фактично піраміди я взагалі не знаю, не пам'ятаю. Аромат просто обалденний, з прекрасною стійкістю, з дуже теплим огортаючим звучанням. Аромат, якому вже багато років, але, слава Богу, з ним нічого не сталося, він не має ніяких підбитих нот, він не почав ще портитися, слава Богу і алілуя, що аромати можуть так довго зберігатися і жити довго в наших парфюмерних колекціях. Прекрасний аромат, яким зараз буду от з великим задоволенням користуватися, бо це саме його час. Так, дівчата і хлопці, в мене появився відливант мега крутого аромату. І про цей аромат вже розповідала Іра Ласауца на своєму каналі, бо вона купила цей парфюм після того, як зносила, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, відливант. Цей відливантик мені подарувала моя парфюмерна подруга Таня, і вона також купила собі флакон. Я прогавила, коли цей аромат був по класній ціні на розетці, наскільки я пам'ятаю. І зараз я чекаю, коли він з'явиться, бо така парфюмерна краса мені от потрібна реально в моїй парфюмерній колекції. Це Elie Saab, ексклюзивна лінійка, і називається він якось там Rose номер 1. Я підпишу обов'язково, бо в мене тут нічого не написано на флаконі, я погано пам'ятаю. І цей аромат, навіть коли він закритий, напевно, тут трішечки щось попало на флакончик, можливо, так, і він пахне навіть коли просто так от стоїть. Тобто настільки в нього насичене звучання, можливо, мій ніс так його чутко відчуває. Аромат про троянду, але троянда така помадно-джемова, така густа, тягуча, Ніби і троянда, але чітко ту троянду одразу ви не відчуєте, що це саме троянда. Знаєте, коли чуєш, ага, троянда з куща. Ні, ця троянда така якась складна, вона якась жирнувата, вона з амброю, вона з якимись смолами, вона з якимись спеціями, і звучання получилось якесь от просто прекрасної, дорогущої, але в той самий час не сучасної помади. Клас, я таке просто обожнюю, аромат з класною стійкістю, з класною шлейфовістю, і я такий аромат собі мушу купити. І він зараз є, по-моєму, у нас тут, але в два рази дорожче, трошки почекаю все ж таки, і хочу його собі купити 100 мл, бо я буду точно ним користуватися, я точно це знаю. Ще один аромат, який я також давно не носила. Не можу сказати, що в мене постійно тягнеться до нього рука, але згадую, як він прекрасно пахне. І час від часу мені от хочеться такого теплого, зігріваючого, дуже жіночного, спокусливого звучання. Це Elie Saab Girl of Now, сама перша версія. Це аромат про мигдаль, про дуже красиве, солодкувато, карамельно-мигдальне і пудрове звучання, і таке гортаюче горіхове звучання. Дуже він такий приємний, дуже звертає на себе увагу, дуже компліментарний. І не розумію, чому я не ношу так часто цей аромат, бо компліменти всі ми любимо. Просто великий асортимент, і очі розбігаються, і деколи прекрасні аромати, і дуже часто, в моєму випадку, прекрасні аромати просто простоюють в моїй парфюмерній шафі. Буду його з великим задоволенням носити, бо зараз він дуже класно пасує тій сірій погоді, він розрулить, мені здається, я в цьому впевнена, мій негативний настрій, зможе переключити мене на позитив, на позитивні емоції, це вже перевірено, буду користуватися цими його цілющими свойствами. Ще один аромат, який я вже носила цієї зими, я вже вам показувала в своїх парфюмерних добірках, це Dsquared Want, аромат, який знятий з виробництва, аромат, який мені дуже подобається своїм звучанням. І тут не складне звучання, але воно для мене настільки незвичайне, оригінальне. Хоча і дечим воно мені нагадує ще один аромат про ваніль, але все ж таки серед них двох я люблю цей аромат більше. Він мені нагадує Le Parfum від Lalique, але той парфюм для мене не настільки пудровий, як цей аромат. В Le Parfum від Lalique я відчуваю спецієву ваніль, тобто там у нас є лавровий листок, там є певна вишнева кісточковість, тобто відчувається якась, ну, не мигдальність, а саме терпкість, гіркота вишневої кісточки. Тут я відчуваю прекрасну, огортаючу, солодкувату, але не пересолоджену ваніль разом з геліотропною, прекрасною, ніжною пудровістю, не сухою. Ну, вона дійсно суха, але не, знаєте, не така, від якої просто першить в горлі. Вона трішки навіть і кремова, Крем-пудра така, знаєте, дуже красива, квіткова. Тут також є відчуття якоїсь вишневої кісточки, але менше, ніж в Lalique Le Parfum, і прекрасна, просто дуже якісна і дорога ваніль. Аромат, який звучить витончено, він не настільки концентрований, щоб доводити мене до шаленства якогось. Я не люблю солодких сильно ароматів, я не люблю відверто ванільних парфюмів, особливо які пахнуть ну, солодкою їжею, солодкими тістечками. Тут все так, як я люблю. Прекрасний аромат, який я колись встигла хапнути в свою колекцію. Я думаю, що зараз на барахолках, в принципі, можна пошукати цей парфюм. Правда, він не часто там буває, але все ж таки случаються такі дива. І якщо ви любите таке звучання, це аромат, який я вам просто від душі рекомендую. Ще один аромат, який має для мене зігріваючий ефект, це Mancera Rose Vanille. Аромат про класні троянди, аромат про свіжі булки випечені. От для мене він пахне свіжими булками з трояндовою начинкою і полуничним джемом. Тобто тут впізнаваний почерк Мансери і Монталь, тобто тут є відчутні ці ДНК тих двох брендів, але мені це дуже-дуже подобається. Він дуже шлейфовий, дуже яскравий, дуже теплий, затишний, зігріваючий, такий отулюйонце, знаєте, поляки так кажуть. От він мене обіймає, дарує мені дуже затишні відчуття. І в той же самий час він мега жіночний, він звертає на себе увагу, ви будете в центрі уваги в тому ароматі. Він дуже компліментарний, він подобається всім і жінкам, і чоловікам. Просто прекрасний парфюм, який в мене, як бачите, дуже сильно вже потемнішав. Я, в принципі, його люблю носити взимку, зігріватися ним, але також я люблю ще і влітку на вечір його вдягнути. Він розпускається просто буйними, пишними фарбами, дуже звертає на себе увагу, і на вечір це просто саме то. Ну і останній аромат, тільки що збігала за ним. Це аромат, який в мене є у відливанті, але який я хочу купити повний флакон. Аромат з таким потужним звучанням – це Arabian Tonka від Montale. В мене його трішечки є у відливанті, я його весь не зносила, просто в мене ось такий от бракований був пробник, і він просто випаровується. Цього аромату потрібно два намаза, і ви будете пахнути цілий день настільки яскраво, настільки насичено, шлейфово. Аромат, який просто неможливо не почути, і мені це настільки подобається. Впізнаваний почерк Монталь, Мансера. Тут, можливо, також є троянди, тут є боби тонка 100%, тут є ваніль, тут є уд, я його тут чую, амбри дерев'яхи монталевські, потужний насичений парфюм. Я люблю таке звучання, я взагалі люблю ті ДНК Montale. У мене є декілька ароматів від Montale, і практично у всіх є ті ноти. Цей аромат мені дуже сподобався, шукаю його по хорошій ціні і буду його собі брати. Він дійсно дуже класно окружає своєю заботою, він дарує дуже позитивні, теплі відчуття, відчуття затишку, але в той самий час цей аромат можна назвати і нарядним, і святковим, і в люди нарядитися в цей парфюм. Тобто я би таке носила і вдома, і в люди, в принципі, звичайно, не кудись в лікарню або в офіс, але тим не менше я люблю такі яскраві аромати, які заявляють про себе, про вас, які багато чого про вас можуть розповісти. Класний, сміливий, яскравий, насичений, дуже шлейфовий, але в той самий час дуже тепло, приємно звучащий для мене парфюм. Все, я думаю, на сьогодні вже досить, досить велика вийшла сьогодні парфюмерна добірка. Я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Пишіть, якими ароматами рятуєтесь ви цієї зими, які аромати дарують вам відчуття спокою, затишку, гріють ваше тіло і душу. Я із задоволенням почитаю і відповім, як завжди, на кожен ваш коментар. Просто обожнюю отримувати зворотній зв'язок від вас. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Не забувайте підтримувати україномовний український YouTube, просто поставивши лайк і просто написавши невеликий коментар. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Бережіть себе, слава Україні, па-па!